Доброго ранку! Як ваш сьогоднішній настрій? Пропоную його почати трошки разом і розім'ятися, налаштовуючи себе на день попереду. Давайте сідаємо у зручне для себе положення, витягаємо за нашу маківку, розкриваємо наші плечі. Прикрили очі, спокійний вдих, спокійний видих. Відпустіть трошки ваші думки, я розумію, що хочеться вже кудись бігти, але дозвольте собі ці декілька хвилин ще трошечки побути з собою, налаштовуючись в першу чергу на себе, для того, щоб всі зовнішні подразники не виводили вас з вашої рівноваги. Робимо гарний вдих, такий же гарний довгий видих. І дозволяємо тепер відкрити собі очі. Потягнулися за поглядом трошки підборіддям догори вдих, опустили голову видих. І ще разочок вдих. Опустили видих. І давайте ще два рази вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. Піднімаємо голову, погляд перед собою, повороти то до правого, то до лівого плеча, своя амплітуда руху. Підналаштовуємося під наше дихання в один бік або вдих, або видих. І ще по разу. І вертаємо наш погляд перед собою. Нахилилися правим вушком до правого плеча, але лівим потягнулися вгору. Повернулися в інший бік те саме, лівим вушком до лівого плеча, але правим тягнемося вгору. Повертаємо ще в один бік. Повернулися в інший бік. Повернулися, дихайте, не затримуйте. Або вдих, або видих. І ще разочок в один бік. І в інший бік. Дозволяємо собі обережно розрухуватися. Кладемо наші ручки на нашу потилицю, беремо пальчики в замочок, розкрили трошки ліктик, розкрили грудний відділ, зробили вдих. На видих обережно округлилися, ліктиками наче потягнулися донизу. І ще разочок видих. Розрухуємо нашу спинку, видих.
І ще вдих. І видих. І ще один раз. Вдих. І видих. Розкрили себе, витягнули ручки вгору, потягнулися то правим боком, то лівим боком і ще правим, лівим, наче ми видовжуємо себе від нашого тазу до нашої стелі. Є ручки перед собою, можна залишити кулачок. Давайте зараз, підкручуючи куприк, піднімемося вгору і опустимося обережно трошки збоку від наших ніг. Піднімаємося вгору вдих, обережно опускаємось видих. І ще вдих, і видих. Вдих, і видих. Ще вдих, і видих, вдих, і видих. По останньому разу вдих. І видих, ще разочок вдих. І видих. Залиште себе тут, дозвольте собі тут побути. І тепер ніжку, яка у нас наче зверху, ми виймаємо перед собою, ставимо стопу, заводячи за коліно, дозволяємо тазу опуститися глибше, сісти, витягнутися за маківкою, зробити вдих. І на видих обережно так трошки скрутитися, розрухуючи тулуб, розтягуючи м'язи спини, м'язи нашого животика. Спокійно подихали. Ще чотири, три, два, один. Зробили вдих, на видих повернулись, вертаємо нашу ніжку і штовхаємо трохи далі від себе назад, накочуючись на передню, ручки вкладаючи перед собою, опустили себе вниз, вирівняли таз, щоб він дивився вперед, не завалювався набік. І трошки побули ще тут. Три, два, один. На вдих себе обережно повертаємо, вертаємо нашу ніжку, встаємо і тепер так само пішли на інший бік. Ми спочатку сіли, верхню ніжку ми тепер ставимо перед колінком, вкладаємо себе трошки нижче. Ми хочемо посадити наш таз, вирівняти себе за маківку і на видих обережно себе скрутити. Фіксуємо, дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Зробили вдих, на видих вертаємось. Наша ніжка, яка була зверху, ми її відводимо тепер назад. Вона дозволяє нам почати розвертатися, наче накочуватися на передню ніжку, вкласти таз, вирівняти себе і опуститися на наші ліктики. Побути трошки тут, не завалюватися на бік, вирівнювати таз, щоб він дивився вперед. Тримаємо, дихаємо ще чотири, три, два, один. Обережно. Повернулися. І давайте ще раз з вами пересядемо. І зараз а, ми з вами розвернемось так, щоб наші колінка були вперед, а ручки наші були позаду. З цього положення мені потрібно, щоб ви розкрили ваш грудний відділ, зібрали ваші лопатки по спинці, зробили вдих і на видих спробували, підкручуючи куприк, підняти себе вгору, повернути себе вниз. І поїхали ще. Видих і вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих і вдих. І тепер ми вирівнюємо себе. Я до вас розвернуся. Стопа до стопи, в колінках кут дев'яносто градусів. Піти животиком вниз, опускаючи себе, не округлюючи, продовжуючи себе, витягуючи вперед і вгору, але живот починає опускатися скрізь наші ніжки. І ми себе фіксуємо, дотягуємо спинку, дотягуємо трошки тазостегнові суглоби. Подихати тут. Ще три, два, один. Зробили вдих і на видих обережно повернулися. Схрестили ніжки, змінили положення на чотири точки опори. Потягнулися, трошки прогнулися, на видих округлилися, відчули рух вашої спинки. І ще разочок вдих. І ще разочок видих. Повернули себе в нейтральне положення і наші руки поставили на килимку поширше. І тепер наша мета. На вдих почати опускати себе вниз. Куприк ми штовхаємо назад, обережно прогин невеличкий в попереку, збираються по спинці наші лопатки. Ми наче тягнемося грудною клітиною, щоб вкласти її вниз. А на видих ми себе обережно виштовхуємо, підкручуючи куприк, збираючи м'язи животик, округлюючи нашу спинку, опускаючи голову. І це ми зробимо трошки в динаміці. Ми опускаємось вниз, вдихаємо скрізь ніс, а вдихаємо, робимо губи трубочкою, наче ми хочемо задумхнути свічу.
І ще вдих носиком. Видих губи трубочкою. І ще вдих носиком. І видих губи трубочкою. І давайте ще один раз вдих. І видих губи трубочкою. Вертаємо себе в нейтральне положення, вертаємо наші долоньки під плечі. І тепер правою ручкою потягнулися вперед, розвернули себе обережно вгору і повернулися знову вперед. І далі продовжуємо рух, опускаємо руку в простір, який у нас між лівим коліном і лівою долонькою. Тягнемося плечем до нашої підлоги. Вертаємо себе вгору, знову ручку тягнемо вперед і вгору, робимо вдих, а на видих себе обережно опускаємо вниз, опорну руку в ліктику згинаємо. І ще вдих. І видих. І давайте ще разочок вдих. І вниз видих. Залишили себе тут, опустили плече. І тепер опорну ручку ми витягнули по килимку вперед. І затримали себе тут. Подихали. П'ять, чотири, три, два, один. Зробили вдих, підтягнули долоньку і на видих. Обережно просто повернули себе вгору, вертаючи долоньку під плече. Поїхали в інший бік, зробимо те саме. Ручкою потягнулися вперед, розвертаємо себе вгору, робимо вдих, на видих ми так само ручку вертаємо. І тепер, опускаючи себе вниз, тягнемося, наче в таку діагональку. Видих. Вертаємо себе вгору, вдих. Опускаємо себе, видих. Ще вертаємо себе вдих. Опускаємо видих. І останній раз дуже добре скрутилися, відштовхнулися від опорної руки і опустилися видих. Залишили себе тут і ручку, яка була опорною, потягнули вперед, дорозтягуючи себе, обережно затриматись. І дихаємо ще чотири, три, два, один. Зробили вдих, на видих вертаємо нашу долоньку.
І ми можемо себе припідняти. Подивилися вперед, потягнулися, прогнулися, на видих починаємо тягнути таз назад. І вже хочеться коліна почати відривати, і цей рух дозволить нам підняти таз ще вище, піти собакою мордою вниз на призігнуті ніжки. Так само починаємо присідати, опускати наше колінка, вирівнюватися над килимком. Зробили вдих, на видих штовхнули себе назад, на вдих, обережно вийшли. І ще видих, назад, на вдих, обережно повернулися ще разочок і затрималися вгорі. І отут попереступали то на праву, на ліву ніжку і порухайте трошки тазом. Після сну зазвичай м'язи дуже такі жорсткі, їх дуже важко зранку розрухувати, вертати їм свою еластичність. Впродовж дня вони рухаються потроху, тим, таким самим чином розігріваючи себе, а зранку це, ну так, не дуже приємна процедура, і це нормально. Мені теж, як і вам, трошки наче боляче і не дуже приємно. Фіксуємо себе у зручному для себе положенні. Не обов'язково намагатися прям вирівняти наші ніжки. Не це є основною задачею. Важливо розвантажити спинку, завантажити трошки плечовий суглоб, відчути ваші долоньки, відчути лопатки по спинці, не збирати їх, трошки розводити в сторони. І пробуємо перенести вагу тіла зараз в ліву стопу, а правою ніжкою потягнутися вгору, зробити вдих, на видих підтягнути колінка до грудей, зробити крок до ваших долоней. Опускаємо нашу задню ніжку на коліно і піднімаємо ручки вгору. І тепер відналаштовуємо себе, ми таз опускаємо трохи нижче. Колінка передньої ніжки у нас не повинна вивалюватися за стопу. Ми залишаємо її коліно в проекції, десь над п'яточкою намагаємося тримати, і колінка трошки тягнемо назовні. Долонька до долоньки, розкриваючи плечі, не затискаючи нашу шию, робіть ручки трохи ширшими, відчуйте, що вже включилася спина. І щоб ще було дуже, трошки цікавіше, потрібно підкрутити трохи куприк, щоб ви відчували роботу не тільки передньої ноги, а й задньої теж буде тягнути по передній поверхні. Отут м'язи буде натягувати. Обережно тримаємо ще три, два, один. Зробили вдих, на видих опускаємо ручки через боки, притиснули животик до передньої ніжки, потягнули тепер таз назад, передню ніжку обережно трошки вирівнюючи. Не намагайтеся прям дуже сильно штовхати себе. Відчуйте обережне таке розтягнення. Намагаємось сильно не округлюватися, навпаки тягнутися маківкою трошки вперед, відводячи плечі від вух. Ще потримали трошечки. Три, два, один. Зробили вдих, на видих себе повернули, прийняли вагу тіла в долоньки і ми можемо вернути нашу ніжку назад. Знову заходимо в собаку мордою вниз. Починаємо штовхати себе на п'яточки, піднімаючи вгору, ставимо наші стопи, фіксуємо себе в зручному для себе положенні. Відчули вагу наших рук. Вони нас наче від килимка відштовхують, дозволяючи включити наш плечовий пояс в роботу, розвантажити наче трошки спинку, витягнути наш хребет. Переносимо вагу тіла в праву стопу, лівою тягнемося вгору. Робимо вдих, на видих колінка підтягуємо до грудей. Можемо зробити крок вперед, опускаємо коліно задньої ніжки. Обережно себе піднімаємо, опускаючи таз трохи нижче, вирівнюємо. Відстроїмо це положення. Намагаємось колінка поставити в проекції нашої стопи. Знову ручки догори, зафіксували себе тут, подихали. П'ять, чотири. Підкручуємо куприк, щоб відчувати задню ніжку теж. Три, два, один. Зробили вдих і на видих опускаємо наші ручки вниз, притиснули животик до передньої ніжки, потягнули таз назад, передню ніжку. Намагаємось вирівняти стопу, натягуємо трошки на себе. Фіксуємо себе в цьому положенні, дихаємо ще чотири, три, два, один. Зробили вдих, на видих обережно себе повернули, прийняли вагу тіла в долонь і можемо вернути нашу ніжку назад. Обережно зараз сідаємо на наші п'яти. Ручки перед собою, великі пальчики на яремну впадинку або трохи нижче, на нашу грудину. Зафіксували себе в цьому положенні, відчули руки, відчули плечі, зробили вдих. Витягнули себе за маківку, на видих трошки скрутилися. Вернулися вдих, на видих скрутилися в інший бік. І ще вдих.
І видих, вдих, і видих, і ще вдих. І видих, вдих. І видих, і ще по разу вдих. І видих, вдих, і видих. Повернулися в центр. Опускаємо наші руки, ставимо праву на праву п'яточку. Наша мета зараз почати підкручувати куприк, виштовхувати себе вперед, а лівою ручкою ми наче таке півколо малюємо, розкриваючи себе до стелі. І на видих ми себе вертаємо. Переступаємо тепер лівою рукою на ліву п'яточку, а праву відпускаємо. Поїхали на інший бік так само. Розкрилися вдих, закрилися видих, розкрилися вдих, закрилися видих. І ще вдих. І видих, вдих, і видих, і ще разочок. Вдих. І видих, і по останньому разу на кожен бік. Вдих. І видих, вдих, і видих. Опускаємо долоньки, ставимо колінка поширше, стопи кладемо на підйомчики, з'єднуємо між собою. Таз посадили на п'яти і потягнулися животиком скрізь наші ніжки. Далі за ручками ми видовжуємо тулуб, опускаючи себе вниз. Намагаємось грудною клітиною дотягнутися до підлоги. І тут важливо подихати животиком, розвантажити трошки спинку. Після прогинів обов'язково потрібно зробити невеличку компенсацію для того, щоб хребет почував себе добре після такого навантаження. Тому дихаємо животиком, розмасажовуємо себе наче зсередини. Відчуйте, ваш поперек наче наповнюється зсередини і наче віяло розкривається назовні. І ще спокійний вдих і видих. І допомагаючи собі трошки руками, підкручуючи куп, можемо через круглу спинку припідняти і повернути себе знову вверх. З'єднуємо наші колінки, сідаємо, як ми з вами починали, ручки кладемо на наші ніжки, розкриваємо наші плечі. І зараз прикрийте ваші очі. Знову дозвольте зануритись собі трошки всередину, відчути себе, порівняти, які ви були на початку, які ви зараз, наскільки ви відчуваєте своє тіло, відчуваєте себе, свій настрій. Можливо, у вас з'явилося трошки задоволення, можливо, трошки радості від того, що ви змогли приділити трошки уваги собі. Можливо, ви стали трошки спокійніші і вже не хочеться так сильно бігти.
Хочеться трошки свій темп зробити більш рівномірним. Робимо спокійний вдих, спокійний видих, дозволяємо собі відкрити очі. І давайте ручки через боки потягнули догори, зробили вдих. І опускаючи ручки долоньками вниз, видихаємо скрізь відкритий рот зі звуком Х. Наче відпускаємо все зайве напруження. Ще разочок вдих. Видих Х. І ще вдих. Видих Х. І останній раз робимо вдих. І видих Х. Подякуйте собі за цю практику, Всесвіту за змогу розпочати ранок із задоволенням для себе. А я з вами буду прощаватися до наступного разу. Бажаю вам гарного дня. Бувайте, пока-пока.